Слова на букву, на звук Ш. Ш на початку слова. Що це в нас? Так, губки трошки вперед.
Ш, М, Р, Ш.
Ні. Давай ще раз.
Ш, М, Б,
Ні. П. Ти бачиш, там буква П.
П, Ш, П, К,
Ще раз. А, П. К. О, це вже лучше, да. Ша, П, К, да? Ось вона.
Ш, П,
К. Хорошо, рот відкривай. Сильніше відкривай рот. Так, далі. Наступна картинка.
Ш, М, Д,
Сильніше губками, треба сильніше.
Ш,
Шуба. О, вже краще. Давай, відкривай. Неси ш.
Ш, Б,
Шуба. Угу, хорошо. Далі наступне.
Ш,
Ло. Ще раз.
Ш, О,
Угу. Так, відкриваємо, шукаємо, де шило. Ось воно.
Ш, О,
Угу. Далі.
Ш, М, Ш, М,
Ні, треба подуть.
Ш,
Ша. Фа. Ану, подуй. Ша.
Ш,
Подуй. Фа. Треба дуть. Дуть треба, зайчику, дуть.
Ш,
Зроби ф. Да, виходить. Ну не смійся, все добре, в тебе все виходить. Давай ще раз. Губки трошки вперед.
Ш, П, Д,
Фа. Угу. Так, наступне. А, це смакота всіх дітей.
Ш, О, Л, И,
Ла, ди. О, який ти зразу веселий став, да? Що це в нас?
Ш, Х, Ла.
Д.
Д.
Ага, гарно, це в тебе гарно виходить. Далі, наступне.
Ш. Д.
Так, все, ну вже все, шоколад посміявся, тепер уже не шоколад, інше слово, давай. Губки трошки вперед. Не смійся, а губки трошки вперед витягуй, тому що ши не вийде.
Ш. Н.
Угу.
У.
Ось вона.
Ш. Н.
Молодець, хорошо.
М.
Так, це що в нас?
Ш. И.
Угу. Тільки сильніше треба подуть.
А. И.
Угу. І останнє, що залишилося.
Ш. Ро. М.
Угу.
Ш. Ро. М. Д.
Молодець! В тебе дуже гарно вийшло. Ось таке в нас було завдання.